Зеленський раптово розкрив неочікувану таємницю. Сталося те, чого вся країна зараз навіть не могла чекати. Здавалося б, ситуація на фронті складна і надія важко проглядалася. Та, схоже, відбувся ряд подій, які різко все змінили і показали те, що було приховано від людей. Тож президент пролив світло на всі деталі і здивував кожного. Про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Тож президент України Володимир Зеленський назвав умови переговорів із Р Ф. Він зазначив, що, цитую, «ми повинні зробити все, щоб наступного року війна закінчилась». Водночас переговори із Р Ф зараз – це програшний варіант. Вони можливі лише за умови, якщо Україна буде не сама і буде сильною. Що Україна буде не наодинці з Р Ф, за умов, що Україна буде сильною, які можуть бути переговори просто з агресором, якщо ми говоримо з Путіним і ми в тих умовах, які ми зараз не посилені. Це на вході програшний статус для України. Це не про справедливий мир. Безумовно, в слабкій ситуації немає що там робити на цих переговорах, сказав президент України. І він додав, що також важливу роль відіграє позиція новообраного президента США Дональда Трампа. Дуже важлива позиція Трампа, важливий дуже настрій Америки до України. Вони на боці України сьогодні. Важливо це. Не можна абстрактно говорити. Я посередник, тому я не можу обирати ту чи іншу сторону. Так не може бути в порушеннях міжнародного права, зазначив глава держави. Український лідер зазначив, що США повинні зберегти позицію України в тому, що Р Ф агресор. Цей статус повинен залишитись. Тоді ми маємо теж думати. Це один із пунктів на вході, який дуже важливий на будь-якому майданчику перемовин. Ще повинні бути елементи нашого плану перемоги, підкреслив Зеленський. Під час інтерв'ю президент зазначив, що серйозно ставитиметься до переговорів із Трампом, а не з його радниками. Водночас, за його словами, за адміністрації Трампа війна завершиться швидше. Цитую, для нас дуже важливий справедливий мир, щоб не було відчуття, що ми втратили найкращих заради несправедливості, яку вам нав'язали, зазначив Зеленський. Тим не менш, Путін не хоче домовлятися, він хоче вийти із ізоляції. За словами Володимира Зеленського, президенту Р Ф вигідно домовлятися на капітуляційних умовах з нашого боку, але йому цього ніхто не дасть. Президент рашистів Володимир Путлер не хоче домовлятися про припинення війни в Україні, але хоче проводити такі розмови з іноземними лідерами для припинення своєї міжнародної ізоляції, наголосив український лідер Володимир Зеленський. Цитую, я думаю, що Путін не хоче миру зовсім, але це не значить, що він не хоче сідати з кимось із лідерів за стіл переговорів, тому що для цього це руйнація політичної ізоляції, для нього це вигідно – сідати, розмовляти і не домовлятись. Він не виїзний, а щоб розмовляти, це виїзд кудись, а значить, треба йому це розблокувати. Це руйнація ізоляції, це кроки по дезоляційному процесу щодо Путіна як політика, зазначив президент.
За словами Зеленського, президенту Р Ф вигідно домовлятись на капітуляційних умовах з нашого боку, але йому цього ніхто не дасть. Також президент України заакцентував увагу на тому, що Україна не отримала від США половину обіцяної зброї, і, як ми розуміємо, це має значний вплив на ситуацію на фронті. Україна отримала від США лише половину обіцяної зброї, допомога Європи для української армії була найменшою. Є різні доповіді різних інституцій, як Міноборони, так і розвідок тощо. Я б тільки сказав, половину ми не отримали. Мені здається, це важливий елемент, коли ми говоримо, як хто допомагає. Європа допомогла не менше, і це важливий елемент, сказав Зеленський. І президент додав, що США наростили виробництво зброї, потужність своєї армії та поповнили арсенали. І в цьому їм допомогла Україна. Багато в чому отримали від нас відповіді. На живому прикладі іншої нації здобули для себе досвід, і європейці також, наголосив глава держави. США – один із найголовніших союзників України. Вашингтон від початку повномасштабного вторгнення надає українській армії військову допомогу та навчає українських військових. Зе Ес У отримали від США броньовану техніку, танки, Ер Ес Зе Ве, далекобійні ракети, боєприпаси, засоби протиповітряної оборони та інше озброєння. За даними ЗМІ, адміністрація Джо Байдена планує передати Україні шість мільярдів доларів, які залишилися на військову допомогу. Це хочуть зробити до того, як Байден покине Білий дім. Також чинна американська адміністрація хоче ухвалити додаткове фінансування для України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Проте, поки у Конгресі не впевнені, чи зможуть ухвалити рішення. Зважаючи на це, Україна активно налагоджує виробництво власної техніки та зброї. Президент наголосив, що Україна з самого початку вторгнення мала різні види зброї завдяки допомозі партнерів, однак за понад три роки Великої війни змогла розробити власне озброєння. Йдеться про чотири види ракет та морські дрони. Що стосується дронів, систем радіоелектронної боротьби, тут ми ще не досягли високих результатів, але тим не менш вони є. Вважаю, що технології, зброя, ми в цьому напрямку непогано працюємо, прокоментував Зеленський. Глава держави додав, що Україна залучає фінансову підтримку ззовні на розвиток власного озброєння. Водночас внутрішні ресурси спрямовують на замовлення дронів. Зокрема, на наступний рік передбачена закупівля безпілотників на сімсот сімдесят п'ять мільярдів гривень. Ми залучили багато грошей ззовні, а в нашому бюджеті, наприклад, тільки на наші дрони, на внутрішнє замовлення сімсот сімдесят п'ять мільярдів гривень на двадцять п'ятий рік. У нас ці гроші вже є, і це тільки наші гроші, плюс всі інші гарантовані фінанси від партнерів, пояснив він. Окрім цього, в інтерв'ю Зеленський говорив і про прагнення завершити війну наступного року, політику переможця президентських виборів у США Дональда Трампа і умови військовослужбовців на фронті та мобілізацію. Зокрема, на питання про те, чи дійсно в планах військового керівництва мобілізувати ще сто шістдесят тисяч військовослужбовців, він відповів так. Я не погоджуюся із цифрами, не можна говорити про точну цифру, бо є питання завдання. Якщо не вистачає людей на фронті, це відповідь. Чи мобілізували сотні тисяч людей, чи ні. І чи я знаю, скільки мобілізували після цього закону? Так.
Чи достатньо? Ні. Чому? Ну, тому що все ж таки найголовніше люди. Хочеться, щоб з такими кроками все робили з розумом, а тому, якщо не вистачає, то точно ніякі півмільйона ніхто не мобілізував, наголосив президент. Ну і ще з важливого, про що говорить президент, це те, що ворожі війська продовжуватимуть завдавати комбінованих ударів по українській енергетиці. І це щоб домогтися блекаутів. Глава держави зазначає, що згідно із даними української розвідки, армія Р Ф буде продовжувати удари по енергетиці взимку двадцять четвертого двадцять п'ятого. Окупанти прагнуть домогтися блекаутів, адже це породжує невдоволення людей. Тож, каже президент, Україна повинна забезпечити різні види захисту енергетичної мережі. Не говоритиму про кількість, але є домовленості щодо ракет для З Р К «Петріот», «Насамс», «Хавк», «Арісті» тощо. Ситуація з багатьма системами протиповітряної оборони доволі непогана, зазначив президент України. Водночас глава держави додає, забезпечення децентралізації інформаційної енергетичної мережі та логістики було виходом. За таких умов, певен президент України, складно вразити. Є результати роботи і з міжнародними інституціями та партнерами. Завдяки цьому всі, хто залежить від держави, підсумував президент, забезпечені на двадцять п'ятий рік заробітними платами та пенсіями тощо. Про ситуацію на фронті, про те, як росіяни продовжують атакувати позиції наших військових. Водночас вони, до речі, зазнають потужних втрат, на чому наголосив також і президент України Володимир Зеленський. А сьогодні він вийшов із багатьма заявами, про них поговоримо пізніше, але наразі хочу зазначити про те, що Зеленський сказав нашим колегам про те, що росіяни просуваються з величезними втратами. У своєму великому інтерв'ю колегам із Суспільного Зеленський сказав про те, що, цитую, у них втрат по півтори-дві тисячі вбитих, поранених щодня, вони не можуть просуватися з такими втратами постійно. На деяких напрямках це вже видно, щоб зупинити росіян, підійдуть резерви, це укомплектовані бригади, які ми так довго чекали, зазначив Зеленський. Ну і дійсно на фронті росіяни багато втрат зазнають. Путіну все одно, скільки гарматного м'яса він буде витрачати. Він навіть долучає до війни і солдатів із К Н Д Р, тому що розуміє, що власними силами, власними рашистами не в змозі він продовжувати цю війну, бо не вистачає ресурсів. І наразі росіяни пробують прорватися і довкола Куп'янська. Далі про це детальніше поговоримо, адже з'являється інформація про те, що окупанти намагались прорватися в Куп'янськ. Днями це трапилося. В російських військах було завдання зайти у місто, закріпитись там на певному плацдармі, дочекатися резерву для допомоги. Він був сформований, але після того, як російська колона була знищена Зе Ес У, резервне підсилення ворога не стало висуватись, про що сказав Роман Світан, полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор. Він сказав про те, що після того, як українським силам довелось відійти від Синьківки, це північніше і східніше від Куп'янська, росіяни намагаються просунутися до міста на північну частину в бік Росії. Цитую далі слова Світана, це не вперше і не востаннє.
Вже декілька таких спроб було пригнічено на самому виході росіян. Цього разу окупантам вдалося прорватися якраз через те, що вони контролюють Синьківку. Колона Росії була знищена практично під час заходу у Куп'янськ. Одні вуха цієї колони доповзли в місто, але і по них зе ес у надавали. Ну а військовий експерт також пояснив, що на місцевості цієї мало напрямків, які є небезпечними для танків, це обумовлено географічними особливостями. Там пролягають паралельно три річки – Оскіл, Красна, Чорний Жеребець, які впадають у четверту Сіверський Донець. Там багато лісів, які є небезпечними для танків, і вони напрямки не контролюються далекобійними українськими засобами, тому росіяни проривають першу лінію оборони зе ес у, яка розірвана через наявність лісів та річок. Далі цитую, але далі вступає в роботу друга лінія оборони Збройних сил України, яка ліквідовує всі ці частини росіян, яким вдалося пройти. Єдина ворожа колона за ці півтора року оборони цього напрямку, яка прорвалась та що підійшла до Колісниківки, південніше Куп'янська. Думаю, що її теж знищать, але для цього потрібна достатня кількість засобів, зазначив Світан. Ну а далі можемо почути також інформацію від Дениса Ярославського, командира підрозділу зе ес у, про невдалий штурм Куп'янська росіянами та про головні цілі рашистів на цій ділянці фронту. Тож всі подробиці слухаємо далі.
Куп'янськ ділиться рікою на дві частини: Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Це на сьогодні дві зовсім різні ситуації. Ріка розділяє одне місце, але лівий і правий берег – це два різних світи. Так, дійсно, ворогу вдалося там дві доби тому прорватися. Ну, там, наскільки я пам'ятаю, п'ятнадцять одиниць техніки намагались прорватися, прорвалося у місто дві, вони пересекли железку. Розмотан сразу був танк і Б Т Р, який увійшов, піхота вся була також розмотана. Декілька там військовослужбовців Р Ф ще десь там переховуються у місті, але ситуація повністю контрольована.
Стало відомо про те, що відбувається в самому Кураховому. Журналістка побувала там, наша колега, і розповіла про ситуацію в Кураховому. Зокрема, за її словами, росіяни продовжують забирати життя у цивільних людей і недавно навіть евакуаційну машину. Російські окупанти майже повністю знищили місто Курахове на Донеччині постійними обстрілами з артилерії та ударами кабів. Про це розповіла військова журналістка Юлія Кириєнко-Мерінова. Вона зазначила наступне: Курахового майже немає. Місто знищене артою, кабами, а тепер ще й дронами. Все всіх, хто хоче в нього в'їхати, заявила журналістка. За її словами, без бронетехніки, без репу місто нема чого потикатись. Ворог На жаль, але забирає життя у мирних людей. Прицільно розстрілює їх із дронів. Напередодні евакуаційну машину наших білих янголів. Загнали поліцейських із трьома мирними у пастку і кошмарили скидами з еф пі ві. Збройні сили не відступають, хоча деякі підрозділи в оточенні, але наказ стояти і стоять. Бадаються, зазначила Кирієнко. Раніше екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак оцінив імовірність оточення Курахового на шістдесят-сімдесят відсотків і вважає, що місто може бути втрачене в найближчі двадцять-тридцять днів. Що, зокрема, ми можемо з вами переглянути мапу Deep State, Курахівський напрямок, місто Курахове. Наш колега із фабрики новин Василь Похню також оцінює суб'єктивно а, своїми думками, що він думає з цього приводу, а, наскільки в напівоточенні перебуває місто.
Району захоплено рашистами. Про це доповідають в моніторинговому проєкті Deep State. Там додають, що рашисти також просунулися біля Берестового, Кліщіївки, Андріївки, Новоолексіївки, Новоселидівки, Єлізаветівки, Рівнополя, в Сотницькому Козачку та Новій Іллінці. Цитую, що йдеться у повідомленні. Ворог окупував Максимівку, а також просунувся біля Берестового, Кліщіївки, Андріївки, Новоолексіївки, Новоселидівки, Єлизаветівки, Рівнополя, в Сотницькому Козачку та Новій Іллінці. Також повідомляють про те, що від початку минулої доби відбулося сто п'ятдесят сім бойових зіткнень. Такі дані саме від Генштабу Збройних сил України з'являються. Ну а найбільша кількість боїв відбулася на Покровському та Курахівському напрямках. Російські загарбники завдали також одного ракетного, сорок два авіа удари по території України. Крім цього, було задіяно шістсот вісімдесят дев'ять дронів «Камікадзе», здійснено понад три тисячі вісімсот обстрілів із а, саме наявного озброєння по позиціях наших військ і населених пунктах. Щодо Харківського напрямку, там противник намагався штурмувати біля Вовчанська, на Куп'янському проводив наступальні дії ворог біля а, Колісниківки, там було чотирнадцять боїв, а, і вони завершені. На Харківському, до речі, було сім атак відбито силами оборони. На Лиманському напрямку ворог шістнадцять разів намагався штурмувати позиції наших військ. На Торецькому за підтримки бомбардувальної авіації ворог здійснив дев'ять штурмових дій. А також Покровський напрямок, там найбільше бойових зіткнень було зафіксовано впродовж минулої доби, це тридцять п'ять. На Курахівському тридцять чотири, на один бій менше. А також на Времівському напрямку бої тривали. На Придніпровському сили оборони зупинили п'ять спроб окупантів атакувати позицію зе ес у. На Курщині наші захисники відбили двадцять одну ворожу атаку. Ну і ворог, якби не намагався наступати, зазнає великих втрат. І далі про це також будемо говорити детальніше, адже ліквідація окупантів йде найвищими темпами з початку російсько-української війни. Журналістам вдалося встановити, до речі, і імена майже вісімдесят тисяч загарбників, двохсотих, так би мовити, темпи приросту ліквідованих нині є найвищими з початку війни. Таких висновків дійшли журналісти бі бі сі спільно з виданням «Медіазона», проаналізувавши відкриті дані. Показники осінніх місяців перевищують минулорічні в півтора рази, а дані двадцять другого року і зовсім в більш ніж вдвічі. Журналісти зазначили, що зараз середній вік ліквідованих рашистів становить тридцять вісім років. В перші місяці вторгнення в Україну переважно двохсотились двадцятиоднорічні. Цитую, що кажуть журналісти, протягом вересня двадцять четвертого року щодня в середньому ми фіксували повідомлення про загибель ста сорока російських військових. Показники жовтня стали ще вищими, підтверджувались в середньому сто п'ятдесят дві смерті росіян на добу. За їхніми даними, темпи зростання втрат РАФ в останні два місяці в одна ціла шість десятих рази перевищують середні щоденні показники двадцять третього року. Тоді фіксували близько дев'яноста смертей щодоби. Зростання втрат може бути результатом наступу російських сил на Донеччині, як ось штурм Вугледара, який було захоплено на початку жовтня, і штурм Покровська, бої на підступах до якого е, тривають. Серед інших можливих причин, як зазначили журналісти, може бути поступове підтвердження втрат Росії в Курській області Росії. Видання повідомило, що найбільше втрат серед добровольців, які підписали контракти, поїхали на війну. Їхня ж частка в загальному масиві продовжує зростати, зараз становить шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одна одиниця, це двадцять три відсотки від загальної кількості підтверджених втрат Росії. Крім цього, журналісти зазначили, що на початку війни переважно гинули двадцятиоднорічні контрактники, які служили в елітних підрозділах. У двадцять третьому році типовим ліквідованим був тридцятичотирьохрічний ув'язнений, який поїхав воювати прямо із в'язниці. Ну а до осені двадцять четвертого року портрет середньостатистичного російського військового знову змінився. Тепер найчастіше гинуть так звані добровольці, яких також активно ліквідовують Збройні сили України на різних напрямках. Як ліквідовують не тільки особовий склад, так і техніку наші бійці, ну і завдають потужних ударів по рашистських позиціях. Далі про події на фронті будемо детальніше говорити, адже а, журналіст розповідає про наступ Росії на Курахове і які села є під загрозою окупації, обговорюємо далі.
Таким чином стало відомо, за словами журналіста, що наразі основні бої проходять біля Жовтого та Пустинки, що поблизу окупованого Селідового на північ від Курахового. Ситуація на Курахівському напрямку дуже важка. Росіяни продовжують тиснути на позиції сил оборони. Детально далі з вами поговоримо, адже детально розповів про головне з Курахівського напрямку у телеграмі своєму український військовий журналіст Богдан Мирошніков. За його інформацією, ворог продовжує займати Сонцівку та закріплюватися там. Втрачено Антонівку, що біля Катеринівки. Але і контроль Катеринівки також вже під великим питанням.
З приводу Дальнього. У Дальньому вдається тримати північні та західні околиці, а також не пускати ворога на північний схід від села у бік Курахового. У Петрівці та Григорівці нашим воїнам вдалося вийти з оперативного оточення. Була критична ситуація. Наразі основні бої проходять вже біля Жовтого та Пустинки. Частина останнього села не під українським контролем. Південно-західні околиці Новоселидівка, невелика частина та третина Берестків все ще під контролем Збройних сил України. Але незабаром треба буде виходити із цього мішку. Все залежить від того, як довго зможуть триматися залишки Сонцівки. Також раніше нагадаємо, що військові блогери, такі як Офіцер, да, спільнота Телеграм і Осман, говорять снайпер, попереджали про небезпеку оточення Збройних сил України на Курахівському напрямку. Ну і в принципі вони щоденно дописують ту ситуацію, яка відбувається на даному напрямку, адже ми з вами знаємо, що зараз там надто складно нашим захисникам. А з приводу того, що роблять рашисти, так от, говорить снайпер, дописав те, що малі групи противника періодично штурмують наші позиції у Тернах, маючи регулярні невеликі результати. Систематичні санітарні втрати малих груп поступово приводять підрозділи ворога в ен бе ге. Також на цьому напрямку ведеться постійне полювання на наших пілотів. Для ураження ворог не шкодує жодних вогневих засобів. Втрата боєздатності позицій присутня на регулярній основі. І складно нашим захисникам, ми маємо це розуміти. А з приводу останнього дату на вчорашній день також дописував, що сьогодні рашисти намагалися штурмувати наші ес пе на островах В Т, відправилися кормити раків, дописав, говорять снайпер. І з приводу того, що ще дописували, так, з приводу Бахмутського напрямку, то декілька днів тому, а, говорить снайпер, дописав те, що на Бахмутському напрямку ситуація більш-менш стабільна. Подекуди рашисти групами до трьох-п'яти осіб намагаються пролазити та штурмувати наші позиції. Завдяки дронам всіх відправляємо на той світ, зазначив, говорять снайпер. Ну а тепер поговоримо, що ще відбувається насамперед, скажімо так, на півночі нашої держави. Ми з вами знаємо, що з'явилася інформація про те, що на Чернігівщині виявили російський триколор, який було встановлено ворожою Д Р Г на зруйнованому мосту через річку Судє поблизу населеного пункту Грем'яч. А що думає із цього приводу представник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко? Далі маємо з вами змогу заслухати, ну а потім обговоримо цю ситуацію більш розгорнуто.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що е, загроза від російських диверсійно-розвідувальних груп, вона нікуди не зникла повністю, в тому числі і на Чернігівщині. І хоч за останній період ми бачимо таке зменшення активності ворожих диверсійно-розвідувальних груп, але ворог повністю не відмовився від своєї диверсійної діяльності, і фактично лінія кордону – це лінія фронту, де наші воїни тримають оборону і протидіють будь-якій загрозі, в тому числі й диверсантам, які намагаються зайти на нашу територію. Таких випадків викриття спроб заходу Д Р Г більше все ж таки по Сумському напрямку, але, як бачимо, на Чернігівщині вони також продовжують мати місце.